Шарлотта Бронте народилася 21 квітня 1816 року в родині Патріка Бронте. Батько майбутньої письменниці був сином бідного ірландського фермера. Замолоду він наймитував, а пізніше оволодів професією ткача і в цій справі не знав рівних. Але ремісництво не задовольняло Патріка. І в той час, як його ноги і руки були зайняті працею на ткацькому верстаті, очі були прикуті до книжки, що неодмінно розкривалася тут же, на спеціальній поличці. Так він одержав ті знання, які допомогли йому спочатку стати вчителем у сільській школі, а потім вступити до Кембриджського університету. Закінчивши університет, батько майбутньої письменниці був призначений пастором. Він оженився. І прожив Патрік Бронте у бідній йоркширській місцевості до самої смерті. Тут у Бронте народилося шестеро дітей, п'ятеро дівчаток, Шарлотта була третьою за віком, і хлопчик. Батьки не мали ніяких достатків, крім пастирського заробітку, і вели скромне, замкнене життя. Навколо їхнього будинку, що стояв на горі, розляглися торф'яні болота, пустища, порослі вересом, пагорби, на вересові пустища і ходили гуляти пасторські діти, побравшись за руки, дружні і тихі. Відтоді й полюбили вони сувору північну красу рідного краю. У вересні 1821 року мати померла. Батько, людина суворої вдачі, ще більше замкнувся у собі. Тим часом діти підростали, і треба було подбати про їхнє виховання і освіту. Достатки пастора не дозволяли йому віддати дітей до якоїсь школи. І коли в Кованбріджі в 1824 році відкрилася спеціальна школа на доброчинних засадах для дітей дрібних службовців церкви, до неї було послано 4 дівчаток Бронте. Умови, за яких жили діти в цій школі, були такими важкими, що на все життя запали до серця маленькій Шарлотті, адже саме цю школу і описала вона в романі Джейн Ейр як Ловудський притулок, в якому пройшло безрадісне дитинство її героїні.
Недовго сестри пробули у школі, ще не скінчився перший рік навчання, як вибухнула епідемія тифу, поширенню якої сприяли антисанітарні умови у приміщеннях. Ослаблені поганою їжею, діти захворювали одне за одним. Кілька школярок померло, серед них була й старша з дівчат Марія. Батько забрав трьох сестер додому, але й друге дівча, Елізабет, вже було хворе на сухоти і невдовзі померло. Шарлотта залишалась старшою і на все життя прийняла на себе турботи про молодших дітей. Наступні 6 років діти залишалися вдома. І хоча на обід часто густо подавали саму картоплю, маленький колектив жив своїм змістовним і напруженим життям. У батька була своя система виховання дітей. Він надавав їм повну свободу, виписував і купував книжки й газети, обговорював у родині всі найважливіші новини. І хоча діти зростали далеко від великих міст, вони не були ізольовані від життя країни, від життя бідноти, від політичних подій своєї доби. Стихією, в якій жила вся сім'я, була література. Діти вдавалися до письменництва дуже рано. З 1826 року вони почали своєрідну гру, яка на довгі роки оволоділа всіма їхніми думками. Шарлотта і Бренуел почали складати історії Енгрії, країни, що діти її розташували десь у Західній Африці, в екзотичній дельті Нігеру. Молодші сестри Емілі і Енн вигадали собі іншу державу – Гондал. Енгрія і Гондал переживали бурхливі політичні події. Їхня історія записана мікроскопічними літерами у маленькі кишенькові книжечки і свідчила не тільки про багату фантазію, а й про обізнаність в літературі, історії, політиці маленьких авторів. В 1831 році спочатку Шарлотта, а потім Емілі та Енн вступають до школи міс Вуллер. У школі майбутня письменниця знайшла подруг, з якими потоваришувала на все життя. Одна з них, Мері Тейлор, так змальовувала Шарлотту в її 15 років. Вона була дуже малою. Її руки й ноги були надто маленькими навіть для її мініатюрної постаті. На маленькому обличчі ніс і рот видавалися занадто великими. Очі і волосся було коричневим.
Вона була відчайдушно сором'язлива, а розмовляла з сильним ірландським акцентом. До того ж вона була короткозорою. Та долаючи зовнішню незграбність, фізичну слабість, нерозважливість, Шарлотта поступово стає улюбленицею школи. Вона вражала нас знанням таких речей, про які нам нічого не було відомо, згадують її подруги. Вона давно вже знала більшість тих уривків і віршів, які задавали нам вчити, називала нам авторів і назви поем, з яких їх було взято, іноді читала нам на пам'ять по декілька сторінок з них і переказувала їхній зміст. Вона малювала так гарно і вправно, що ми ніколи не бачили нічого, навіть подібного, і дуже багато знала про різні відомі картини художників. Шарлотта захоплювалася Байроном і Шекспіром і сама писала вірші. Всі три сестри та їхній брат були талановитими дітьми. Бренуел добре малював, захоплювався літературою, був музично обдарованою людиною. Емілі писала чудові вірші, потім створила роман «Буремний перевал», який з повним правом посів своє місце в англійській літературі. Молодша сестра Енн також захоплювалася літературою і писала сама. В 1837 році Шарлотта надсилає один із своїх віршів відомому тоді поету Роберту Сауті. Але навіть думка про те, що жінка може займатися якимись справами, крім хатніх, видавалася гріховною. Сауті радив їй облишити навіть мрії про літературу, бо література не може бути справою життя для жінки і не повинна нею бути. Чим більше жінка буде зайнята виконанням своїх обов'язків, тим менше залишиться у неї часу для літератури. І на деякий час Шарлотта залишає літературну працю. Вона вчителює в тій самій Рохетській школі, де вчилася сама. Служить гувернанткою в багатих родинах, одержавши невеличку спадщину від померлої тітки, хоче здійснити давню мрію – відкрити власну школу. І з цією метою Шарлотта Бронте деякий час живе в Брюсселі, де вивчає французьку і німецьку мови і одночасно викладає в пансіоні англійську, щоб заробити собі на навчання. «Я нічого так не боюсь, як бездіяльності», – одного разу говорила Шарлотта Бронте. Розум страшенно страждає, коли тіло поринає у бездіяльність.
І у 1846 році Бронте вдається за власні кошти видати маленьку в 165 сторінок книжечку віршів своїх Емілі і Енн. Збірка ця не принесла сестрам ані слави, ані грошей, проте вони не залишають занять літературою. Шарлотта невтомно працює і через півроку надсилає видавцям новий роман «Джейн Ейр» 1847 року, захоплюючу розповідь про життя бідної дівчини. Успіх книжці принесли прості читачі, які її швидко розкупили. Вільям Теккерей писав до видавництва, яке послало йому роман, тільки-но він вийшов з друку. Це прекрасна книга. Деякі любовні сцени примусили мене плакати. Передайте авторові мою пошану і подяку. Її книга була першим за довгий час англійським романом, який я зміг прочитати. З цього часу Шарлотта Бронте стає відомою письменницею, незалежною жінкою. Але це мало що змінює в її житті. Вона, як і раніше, живе в Геворті, ніякі гроші не можуть вже вилікувати її тяжко хворих родичів. Один за одним помирають Бренуел, Емілі, Енн. Шарлотта залишається в старому домі наодинці з батьком, який потребує догляду. Сидіти самій в кімнаті, дослухаючись до гучного стукоту маятнику, це тортури. Коли Шарлотті Бронте виповнилося 37 років, вона вийшла заміж за священника Артура Ніколаса і залишилася жити разом з ним в батьківському домі. Вона очікувала на народження дитини, але доля відвернулася від неї. Через декілька місяців подружнього життя в березні 1855 року Шарлотта померла.